Отже, чому сьогодні я проводжу цей ефір? Ну, по-перше, тому що я побачила чергові фото з того, як у Ростові проходять суди над азовцями. І от знову з... в Ростові проходять іще один новий суд, двадцять чотири бійці з полку «Азов». Їх намагаються засудити до довічного ув'язнення лише за те, що вони боронили Україну. І, власне, їх звинувачують у тому, що вони брали участь у терористичній організації, як ви розумієте, «Азов», і брали участь у силовому захопленні влади. Як ви розумієте, в Маріуполі українці боронили українську землю і таким чином силою захопили владу. Але, е, окрім того, що я нагадую вчергове слідкувати за долями азовців, тих, кого ще не повернули в Україну, і дуже багато є причин за цим слідкувати, я побачила це фото і зрозуміла, що попри все, це фото у мене асоціюється з українською літературою, тому що попри те, що це жахіття реальності, в якій ми зараз живемо, і це не літературна біографія, а доля людини, яку ви бачите в кадрі, все одно я можу сказати, що я знайома була з такими образами і уявляла собі реальність інших українців, про яких я знаю мало, таким же чином, як і мало знаю про долі тих азовців, яких зараз судять, і я закликаю вас слідкувати за цим. Але, тим не менш, я дуже яскраво уявляла їхнє життя. Чому це відбувалося? Тому що я цікавилася українською літературою і читала її уважно. І зараз я зацитую вам свій пост і текст, який я цитувала у своєму пості. Дивлячись на це фото, я розумію, що читала про таке не раз. Причому у художніх творах, котрі насправді радше документальні. Іван Багряний, «Сад гетсиманський». Опис того, як відбувається побут у ув'язнених ен ка ве ес. Після того, як було зібрано сміття, відчинилася кормушка. Це в дверях оця ось штучка, лятка. Відчинилася кормушка, і перед нею став роздатчик хліба з величезним кошиком. Спочатку роздатчик зазирнув у камеру, порахував бистрим оком мешканців, а тоді запитав у Ляшенка, що знав своє діло і вже стояв біля кормушки на варті, скілько? І видав двадцять вісім пайок хліба. А тоді ще наміряв сірниковою коробочкою двадцять вісім порцій цукру. В камері все це розподілив уже Ляшенко зі своїм помічником Касьяном. Це була клопітна штука. Законна пайка хліба мусила становити шістсот грамів. Але хто ж їх важив, оті пайки? Вони були порізані на око. Це були частки стандартного буханця, сірого, досить непогано випеченого, але з підозрілою мішаниною. Наприклад, всередині сірої пайки траплялися житні скоринки або й білі шматочки, бо цей хліб печено спеціально для в'язнів, використовуючи різні відходи і шматки старого черствого хліба, розмочивши та замішивши їх наново з іншим тістом. Хліба, розрізаного начетверо.
Буханець важив точно два кіло і чотириста грамів, але ж той, хто різав, мав не зовсім точне око і руку. Через те пайки було далеко не однакові, і це безмежно утрудняло їх розподіл, викликаючи тяжкі ускладнення, сварки, а іноді, кажуть, і бійки. Справді, п'ятдесят або навіть двадцять грамів хліба, яких бракувало в одних пайках, а в інших було лишком, це достатня підстава для цілої війни в камері, межи безмежно виголодніми людьми. Ба, це достатня підстава для майбутніх воєн і революцій в усій державі. І тут не рятувала ніяка інтелігенція, ніяка терпимість, ніякий ідеалізм чи філантропія. Далебі в боротьбі людей за існування все це одвіюється, як полова. Ляшенко розклав пайки двома рядочками посеред камери на простелений чийсь рушник для загального огляду, а всі сиділи навколо і, витягуючи шиї, пильно розглядали ті пайки голодними запаленими очима. Немов би це засідав спецпетр... Немов би це засідав спецтрибунал, що на спеціальній сесії мав от над ними пайками вершити суд. Це просто один із невеличких описів того, як, е, яким було життя ув'язнених ен ка ве ес. І це життя Іван Багряний знав і описував дуже детально. І якщо ми будемо читати уважно українську літературу першої половини ХХ століття, то ми будемо бачити свідчення подібних досвідів у багатьох інших творах. Ну, зокрема, в тому ж творі «Сад гетсиманський», наприклад, описується, як виглядала каша, яку видавали теж у пайці. За своєю консистенцією це було щось середнє між кулішем і нормальною кашею, як її варять у кожного вдома. Але від нормальної каші подане єство відрізнялося не лише консистенцією, а й кількістю остюків, чорного горошку, камінців і іншого сміття. Тобто ми можемо зрозуміти, що те, що відбувається зараз з нашими азовцями, це продовження тих практик, які були вибудовані десятиліттями, якщо не століттями, ен ка ве есниками, ге бешниками, чекашниками, просто імперською, Російською імперією тощо, тощо, тощо. Причому, що якщо взяти свідчення ув'язнених е, імперської в'язниці і ув'язнених ен ка ве есної в'язниці, які бачили і те, і те життя, то в імперських в'язницях умови були набагато кращі. І про все це ми можемо дізнатися з української літератури, про яку сьогодні будемо дуже багато і активно говорити. А я вас закликаю читати українську класику, зокрема прочитати «Сад гетсиманський», для того, щоб хоча б трошечки уявляти, якою є доля тих, хто потрапляє за грати в Російській Федерації.
Ну, окрім того, ми можемо далеко не ходити, ми можемо прочитати книгу Станіслава Асєєва про світлий шлях і побачити дуже реалістично ті катування, яким піддають українців зараз. Обирайте, обирайте і знайомтесь з українською літературою. А я хочу вам сказати, що попри те, що світ дуже активно кидається обговорювати дев'яносто восьмирічного ветерана, який, можливо, має стосунок до якихось, хоча ні, насправді, якщо ви почитаєте його біографію, то немає, і дуже багато спекуляцій стосовно українського нацизму, які відбувалися, можливо, понад сімдесят років тому, чомусь світ з такою ж занепокоєністю не обговорює, ну, наприклад, цю фотографію. Чомусь Ілон Маск викладає мемасики з насмішкою над Зеленським, а не насмішкою над тим, хто є справжніми нацистами зараз у світі. Чомусь Папа Римський впадає в кататонічний стан і робить вигляд, що нічого не відбувається. ООН проводить якісь зустрічі, на яких намагається довести, що стосовно українців відбувається геноцид. Точніше, не стільки довести, скільки намагається заперечити це і ствер... і прохає українців все доводити і доводити і доводити. Чомусь Червоний Хрест не допомагає нашим ув'язненим, чомусь дуже багато інших організацій просто пилять бабло на їхнє утримання, але аж ніяк на те, щоб якимось хоча б чином допомогти нашим ув'язненим.